Впродовж дев'яти місяців цього року до місцевої влади надійшло майже вісім з половиною тисяч звернень. Це на півтисячі більше, ніж за аналогічний період минулого року. вісімдесят відсотків від загального числа посідають письмові заяви, пропозиції та скарги громадян. Особисті прийоми міського голови та його заступників відвідали близько двох тисяч хмельничан.
Збільшення кількості звернень якраз, як на мене, свідчить про те, що збільшилась довіра хмельничан до міської влади, яка значну кількість питань вирішує позитивно. Аналіз свідчить, що таких позитивно вирішених питань десь більше сімдесяти двох відсотків.
Збільшилася кількість звернень щодо влаштування у дошкільні навчальні заклади дітей віком до трьох років. Багато прохань стосувалися забезпечення цифровими телетюнерами та засобами індивідуальної реабілітації. Частина порушених проблем залишається у стадії вирішення з об'єктивних причин.
Приблизно вісім-десять відсотків звернень, ну, які на сьогоднішній день просто не можуть бути вирішені, тому що це або не в компетенції міської влади, або потребують значних капітальних вкладень. Наприклад, облаштування, асфальтування доріг у мікрорайоні Катіоновської забудови. На це потрібно, за попередніми підрахунками, дванадцять мільйонів гривень.
Аналізують роботу влади і місцеві журналісти. Так, за дев'ять місяців цього року у відділі зареєстрували майже сотню запитів від представників ЗМІ. За аналогічний період дві тисячі одинадцятого таких звернень було на чверть менше. Хмельницькі комунальники ведуть активну боротьбу з опалим листям. Осінні відходи зеленбудівці спочатку згрібають у купи, завантажують на причеп трактора та вивозять на підприємство.
Все це листя нашим транспортом ми завозимо собі на підприємство, де запланували компост, де в дальнішому будемо компост використовувати для, в теплицях для квіткових рослин.
Щодня у місті трудиться чотири бригади працівників зеленого господарства. Під їх опікою міські парки та сквери.
Листя, ну, вистачає. Ну, ми стараємося його за листопад місяць убрати.
Повністю очищають від листя центральні парки імені Шевченка, Франка, Вічний вогонь та територію поблизу Ангела Скорботи. А ось у дендропарку Поділля та парку імені Чекмана опале листя змітають лише з доріжок. Решту залишають зимувати. За цей час з нього утворюється перегній для ґрунту.
Не сидять, склавши руки, і працівники підприємства із будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Їхнє завдання – очистити від осіннього дарунку проїжджі частини вулиць. Про тротуари, прилеглі до магазинів та кафе, мають дбати їхні власники та орендарі, а дворові території закріплені за жеківцями. Вистачає клопоту в осінню пору року і у мешканців приватного сектору міста. Екологи радять городянам із листям боротися шляхом компостування або ж вивозити його на міське сміттєзвалище. Щоправда, послуги із вивезення відходів треба буде оплатити з власної кишені.
Хочу звернутися до всіх підприємців, установ, які знаходяться в місті. Не треба це листя ложити в контейнера для твердих побутових відходів. Якщо у вас немає можливості вивезти це листя, то лучше заберіть його в мішки, положіть з краю тротуару, і ми це листя заберемо. Також я хочу звернутися до мешканців приватного сектору. А це були вулиця Сковороди, Купріна, Чорновола. Не треба виносити свої, все, що у вас залишилось з огороду, на проїжджу частину. Для цього можна замовити машину в спецкомунтрансі, нашому комунальному підприємстві по будівництву, ремонту, експлуатації доріг і вивезти це.
А от спалювати суху рослинність у Хмельницькому суворо заборонено. Тліюче листя екологи називають бомбою сповільненої дії, адже букет з канцерогенів, важких металів та свинцю, який виділяється під час згоряння, добряче шкодить здоров'ю. За ігнорування правил благоустрою порушникам загрожує штраф від трьохсот сорока до однієї тисячі семисот гривень.
Дбати про чистоту міста – справа кожного з нас. Щоправда, частенько мешканці приватного сектору цю істину забувають та свої вулиці перетворюють у стихійні сміттєзвалища. Щодня чотири бригади комунального підприємства по ремонту та експлуатації доріг та три бригади спецкомунтрансівців здійснюють вивезення негабаритів. Комунальники звертаються з проханням до усіх хмельничан прибрати свої присадибні ділянки та винести сміття у спеціально призначені для цього місця протягом наступного тижня.
Користуючись нагодою, хотів би звернутися до наших мешканців міста, ну, щоб вони уклали угоду на вивіз твердих побутових відходів. Е, ті побутові відходи, які, які, ті відходи, які не підлягають вивезенню, щоб проводили, е, робили компостні ями, а гілля складали в одному місці. Ми тоді за рахунок міського бюджету приїдемо і заберемо їх і проведемо утилізацію на міському полігоні Т П В, а не робили кожний біля свого домоволодіння.
До речі, зібраному гіллю знайшли корисне призначення. На полігоні твердих побутових відходів його переробляють з допомогою спеціальної подрібнювальної машини.
Гіляки завозяться до нас сюди на полігон. Для подальшого ми переробляємо їх на щепу, і ця щепа у нас йде заключений договір з приватним підприємцем зараз на, на даний час Булигіним, який забирає її і відправляють на виготовлення брикетів для опалення там, ну, в приміщенні, котелень.
У середині жовтня світова спільнота відзначає День білої тростини. В календарі дата з'явилася у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Саме тоді сліпий англійський фотограф вийшов з дому з білою тростиною у руках. Таким чином, чоловік прагнув привернути увагу суспільства до проблем незрячих. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році День білої тростини отримав статус міжнародного.
Це той день, коли незрячі усього світу збираються проговорити свої проблеми, розказати про своє життя, звернути увагу засобів масової інформації, влади, суспільства на те, що поряд з ними є люди, які потребують трошки більше уваги.
У Хмельницькому на обліку перебуває три сотні інвалідів по зору. У них проблем вистачає. Одна з найголовніших – безробіття. Андрій народився з вадами зору. Хвороба не стала на перешкоді для того, аби успішно закінчити школу та університет. Однак з дипломом фізичного реабілітолога залишився нікому не потрібним.
В дитсадку, наприклад, я шукав роботу, підійшов, їм треба було масажиста і з фізичного виховання фахівця. Я підійшов, якраз я підходив під дві категорії. Ну, коли вони знали, що в мене зір поганий, вони сказали, що ти не підходиш.
Перейти дорогу, зробити покупку у магазині, скористатися громадським транспортом. Ці справи звичні для здорових людей, однак для незрячих часто перетворюються у справжню проблему. Володимир Васюра з дитинства може сприймати світ лише на слух та дотик. Після важкої хвороби чоловік повністю втратив зір. Орієнтуватися у просторі довелося вчитися по-новому.
Вивчаю, каже, кожний сантиметр так по пам'яті, по, по слуху, по чувству. Трудності є, але треба їх преодолівати. Я на це вже десь люди поможуть, десь сам.
Володимир Васильович зізнається, незважаючи на фізичну ваду, у чотирьох стінах сидіти не звик. Коли вирушає на прогулянку чи у справах, його головний помічник – тростина. Звичні для себе маршрути вже добре вивчив. Номер необхідного тролейбусу можуть підказати люди на зупинці. Так каже, краще, коли транспорт обладнаний озвучувальною системою. Тоді точно не сплутаєш маршрут, якщо поруч не знайдеться добродіїв. Щоправда, серед семи десятків тролейбусів, що курсують містом, балакучі лише шістнадцять. Перейти дорогу допомагають звукові світофори.
Там є на переходах деяких озвучені світлофори з звуковими сигналами, щоб більше цих світлофорів було на, на всіх переходах. Бо ж в всяких місцях приходиться ходити.
Відвідини магазинів та закладів громадського харчування для незрячих теж інколи є проблемою. Володимир Васильович зауважує, мало таких закладів, де готові прийти на допомогу та ввічливо обслужити особливого клієнта. Хоча позитивні приклади таки є. Вже три роки поспіль чоловік постійний відвідувач траторія «Папарацці». Персонал там завжди привітний та люб'язний, допомагає зорієнтуватися у залі, обрати страви, розрахуватися на касі.
Аби полегшити пересування слабозорих містом, у Хмельницькому розфарбували у жовтий колір східці до підземки та бордюри. Подібні мітки, згідно будівельних норм, мають з'явитися на сходах магазинів, установ та організацій. Мріють в ОТОСі про відкриття центру реабілітації для слабозорих. Приміщення для цього є, не вистачає коштів для облаштування. Традиційно День білої тростини дав старт місячнику незрячих, протягом якого будуть організовувати благодійні заходи на підтримку людей з вадами зору. Твоє майбутнє у твоїх руках. З таким закликом до потенційних шукачів роботи звертається служба зайнятості. На черговий інформаційно-просвітницький захід запросили роботодавців, представників вищих та професійно-технічних закладів. Чимало було і молоді та тих, хто перебуває на обліку у службі зайнятості. Для них організовували різноманітні тренінги та семінари, на яких можна було почерпнути багато корисної інформації. Слухачі необхідність таких зустрічей оцінили.
Просто допомагає молоді вибрати дальню професію чи навіть далі поступати.
Ознайомлювалися з різними навчальними закладами, взагалі, як вони представляють себе. І поки що ще роздивляємось службу зайнятості, хочемо ще подивитись.
Посадовці констатують, уже багато років на ринку праці України існує диспропорція, адже володарі престижних нині професій не завжди можуть працевлаштуватися, тоді як пропозиція на робітничі спеціальності зростає. Тому держава намагається зацікавити молодих спеціалістів.
З травня місяця цього року в нас в області реалізується державна програма щодо сприяння працевлаштуванню молоді на перше робоче місце за рахунок надання дотації роботодавцям за кошти державного бюджету. Станом на сьогоднішній день вже сімдесят дві особи скористалися таким правом.
Заклади освіти міста та приватні підприємства кілька років поспіль беруть участь у таких заходах, бо переконані у їх ефективності. Адже всі тут працюють на результат, аби молодь правильно обрала майбутню професію, а кількість незайнятого населення зменшилась.
Ми пишаємося роботою нашого міського центру зайнятості, який вже на протязі багатьох років має найкращі показники не тільки в області, але й в державі.
Їх формене вбрання – білі халати та ковпаки. двадцятого жовтня професійне свято відзначають кухарі. Кулінари зізнаються, хоч їх робота не з легких, втім творча.
Техника, тут соображать надо. Это тебе не картошку варить.
А что картошка? Ты думаешь, картошка это так вот просто сварила, съел, да? Не тут-то было. Из картошки знаешь, сколько можно блюд приготовить?
Ну сколько? Жареное и пюре.
Да? А ну считай.
Картошка жареная, отварная, пюре. Дальше. Картофель фри, картофель пай.
Не менше страв і не лише з картоплі приготувала кухар із тридцятилітнім досвідом Лідія Маріїна. Працює жінка у сорок восьмій їдальні. Каже, готувати вміє геть усе, але коронними стравами називає фаршировану рибу, голубці та солодощі.
Ще в п'ятому класі я писала, ким бути, то написала, що буду кухарем. Я вже два роки на пенсії, але ще бажання не пропало працювати. І з задоволенням я йду на роботу.
Уже десять років Лідія Петрівна обслуговує малозабезпечені верстви населення. На кухні трудиться із шостої ранку, аби вже об одинадцятій встигнути подати страви до столу клієнтів. Хід справ у їдальні контролює завідуюча Ольга Савчук. Вона також починала свій шлях з роботи поваром.
Професія кухаря – це дуже нелегкий труд, але раз ми вибрали цю професію, так ми повинні вже віддаватися цій повністю професії. І хоч нелегко, цілий день на ногах, але воно якось компенсується, тому що якщо клієнт іде задоволений, то нам це приємно.
Щороку у Хмельницькому визначають кращих за професією містян. Лаври першості дістаються і куховарам. У дві тисячі дванадцятому це звання здобула кухар одного з місцевих кафе Інна Шовдра. Дівчина неодноразово брала участь у різноманітних кулінарних конкурсах і майже завжди тріумфувала.
А ну давай, кто за добавком, налево.
Молодец, вкусно!
Не можна самій брати в руки сірники. Не можна в руки брати незнайомих речей. Не можна брати без дозволу дорослих незнайомої рідини і речовини, тому що можна загинути.
Чим небезпечні сірники, як поводитися під час пожежі та принцип дії вогнегасника. Про це й не тільки молодшим школярикам ен ве ка номер сім роз'яснювали фахівці з надзвичайних ситуацій.
Діти реально побачать, як себе поводити, зможуть познайомитися з людьми героїчної професії, рятівниками, побачити, за допомогою яких засобів рятівники надають допомогу постраждалим, і самі спробувати себе в ролі таких рятувальників.
У такий спосіб фахівці нагадують дітям про ймовірні небезпеки у побуті. Не варто про це забувати і дорослим.
Роз'яснюйте своїм дітям, що таке сірники та інші небезпечні речовини, як правильно з ними поводитись і до яких небажаних наслідків це може призвести.
Як діяти у надзвичайних ситуаціях дошкільнятам, школярам та учням професійних училищ розповідають періодично. Тижні безпеки життєдіяльності проводять перед літніми канікулами та в осінньо-зимовий період.
Перед літніми канікулами дітям розповідається, як правильно поводитися на водних об'єктах, що робити при виявленні вибухонебезпечних предметів. А в зимовий період вже що касається пожежної безпеки.
Теоретичні знання школярів надзвичайники підкріпили практикою. Демонстрували зразки техніки та обладнання, гідравлічні ножиці, бензоріз, пневматичну подушку. Також показували, як діють пожежні стволи.
ем ен ес, який завітав сьогодні в навчальний заклад, чисто практично, а от підтвердить от ті знання, які є набуті у наших школярів.
З другого по сьоме жовтня під Харковом пройшов традиційний міжнародний фестиваль психології та духовних практик «Тавале». Цьогорічний захід зібрав майже півтори тисячі учасників та більш ніж чотири сотні тренерів з різних країн світу.
Цього разу був двадцятий ювілейний міжнародний фестиваль практичної психології. Було представлено з десяток міжнародних представників, і ідея фестивалю – це жива дегустація. Тому що напрямків у нас класичних, некласичних дуже є багато, і ми безпосередньо пересікалися з тренерами. Ми дивилися, як працюють тренери Сполучених Штатів Америки, як працюють з Європи, як з Сходу, і могли перейняти безпосередньо не тільки методи, а для себе ті тенденції, які є світові.
Тавале залишається наймасовішим фестивалем з сучасної психології та архаїчних психотехнік у Східній Європі. Хмельницький журналіст Петро Воробей до сімдесятиріччя УПА презентував художньо-документальний двотомник «Заграва та відблиск». Над книгами автор працював впродовж шести років. Роман охоплює історичні події в Україні з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. На прикладі поліської родини Орленків показані усі перипетії непростої та неоднозначної історії нашої держави.
У моїй книжці є все, що відбувалося в Україні, починаючи від Першої світової війни, Карпатська Україна, трагедія Крут, Базару, Проскурівський погром, все в цій книжці є. Ну, кому подобається, може кому ні, але це є правда, яка вона не була гірка.
При написанні дилогії Петро Воробей використовував архівні документи, спогади очевидців. Прототипами художніх героїв є реальні люди, які у різні роки боролися за незалежність України.
Рефреном по всіх сторінках, по всіх двох томах моєї книжки йде лозунг, який, яким сповідували українці, справжні українці, це «здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї». Цим гаслом керувалися мої герої, заради цього вони жили, страдали, боролися, працювали.
Наразі автор працює над третім томом роману. Він називатиметься «Попіл» та буде висвітлювати події сучасної історії України з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Невдовзі двотомник з'явиться на полицях місцевих книгарень. Також роман можна почитати в інтернеті. В обласному центрі обиратимуть найвродливішу хмельничанку. Наразі тривають останні приготування. Кандидатки на звання «Міс Хмельницький» уже третій тиждень тренуються у театрі імені Старицького. До речі, там і відбудеться конкурс краси та грації. Журі під час попередніх кастингів обрало більше сорока претенденток. До фіналу пройшла лише дюжина дівчат.
Параметри, звичайно, зовнішні дані. По-друге, треба бути музикальним і пластичним. Перевіряється на танець, на пластику.
Звичайно, посмішка.
У репетиційній залі під пильним наглядом постановників дівчата займаються по кілька годин. Сценарій шоу організатори, а це міське управління молоді та спорту, тримають у секреті. Кажуть лишень, що на ювілейний п'ятнадцятий конкурс підготували чимало родзинок. Часу на тренування дівчатам залишається зовсім мало, перегони привабливості стартують у суботу о вісімнадцятій годині. Тоді й дізнаємося ім'я найвродливішої хмельничанки.